Постав руку, дай. Руку. Чекай.
Начинаємо залаз. Та я підсажу, давай.
Давай.
Опа.
О, дякую.
Що, що, Саш?
Ой.
Саня, давай.
Руку. Це не так.
Спасибо, братан.
Руку. Опа. Дякую. Все вроді чисто.
Мужики, мужики. Там робота робочі є.
Зліва там, так? Нам головне пробратися отуда. Давай, Саня, давай.
Ні, робота не може. Аж туди далі.
Думаю, да.
Тримай.
Нормально?
Це я.
Як?
Добре.
Давай.
Що? Давай.
О, що нормально?
А що?
Сюда?
На території? По території, що розгружалась.
Та я не думаю.
Ні, це там, той головий завевся. Я тільки що бачу.
Заходимо в перше приміщення. Опа. Басейн, пацани.
Сауну свіжу роблять.
В смислі?
Свіже сауну, пацан. Тільки роблять.
Да.
Тут басейн тут робить.
Стоп!
Тихо, тихо, тихо.
Майко, треба по-любому робити щось.
Ми вже тут нелегально, вже проти закону. Попередження людей не вже не можна.
Не хочеться тут когось зустріти зараз.
Мені теж. Включай фонарик.
Бігаємо звідси. Бігаємо звідси, не прийдемо тут.
Там тупик.
А там типу для петлі місце. Тут реально ідеально, щоб повішатися.
Жесть.
Зачепив петлю.
Що там?
Твою ж мать.
О!
Ти мужик там, отут, отут все село.
Нам треба перебігати.
Що за хуйня там, блядь?
О, фу. Ніфіга собі. Ніфіга. Йо. Піпець. Це просто піпець.
Ну ти ж ти.
О, фу. Ну і фу.
Яка голова?
Піздець. Я, я, тут, я був готовий тут все побачити, але не все.
Ну і вонь. Ну і вонь. Фу. Це просто треш.
Закривай.
Мене просто вивертає.
Я пишу.
Йо! Свіжі! Свіжі кістки!
Що, блін? Ти уяви, що було отут всюди, коли це працювало?
Це свіжі кістки. Я затримую дихання.
А що вони тут роблять?
Ріг! Дивись, ріг з волосся.
З волосся.
З волосся. Капець.
Фу, як штини.
Свіже м'ясо. Фу. Блять. Ой. А. Сука. Будинок. Жесть. Всі вікна такі стрьомні. Запах аж сюди несе. Хоча ми вже відійшли так на метрів тридцять.
Арсен, тут, певно, пси є.
І тут, скоріше за все, є пси, того що м'ясо є свіже.
Братан, а по цій путь наверх.
Не получиться гарантовано, певно. Получ.
Чого?
Вона ж башня до кінця до даху.
Та не до кінця, просто на, на, на поверхи.
Будинок вообще.
А дві...
Блін. Цей завод, це реально таке враження, ти попав на зомбі-апокаліпсис. Там кістки, тут таке все жорстко побите, щекатурка, все обсипається.
Арс, а ти думаєш, що фура під, під вот фура така величезна з, стоїть там з...
Думаєш, це все кістки?
Може бути, там вони може накинути десь фабрики підкидати на мусор.
Братан, я пропоную лізти сюди. Там, там дуже небезпека з собак, бо там реально не ховатися може.
Тудою, в цей будинок.
Там дуже якось так на сонечку і
Йдемо. Йдемо зараз туди, хочемо е, попро...
на поверхи вилізти.
Так, вилізти хочемо сюди. Опа, ворони, ворони.
Оце атмосферка, блядь. В жопу таку атмосферку, пацани.
Я пропоную взяти палку, того що тут можуть бути собаки.
Я потрібно йти.
Ну і що не можу знайти палку. Будемо лізти сюди. Давай. Зараз ми йдемо, бачите, сидять ворони на самому верху. Це стрьомно. І яка фура?
Якась така штука. А там дирка.
Але я не хочу йти по тій дорозі, там де... Ой, ёб твою мать! Я побачив, там купа голів вже є.
Так. Вот голови. Нічого собі. Ми вже в цьому будинку.
Нам не зробити.
Опа. Дирка. Я навіть не знаю, що тут могло бути. Все просто розвалюється.
Якийсь кабінет.
Дах.
Це кабінет, це було голови сіли.
Братан, да, це був великий кабінет.
Це, подивіться, бачите тут? О, це, тут все висіло, тут коробки.
А тут просто, мені здається, привозили коробку і не чекали на когось нового.
тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. В цьому році, скоріше за все, і перестав працювати цей завод. От оця вишка, на яку ми лізли вчора. Офігеть, ви знайшли вихід на дах. Кайф. Багато скла.
Бачите, якісь куртки висять. Роздягальня, все.
Яка?
Передостанній поверх, бачите?
Роздягалка. Я бачу, там речі навіть є. Йдемо туди? Пробуємо зараз залізти в цю частину будівлі. Знайшли? Сходи.
Я був світло включено. Яке світло відновилося.
Офігеть. Від сонця так, правда?
Я в шоці, бля, А ну тихо, а щось робить.
Я не знаю, що це таке. Бля. Ти чого? Вихід на дах. Офігеть. Просто кайф.
Так, а знаєш, куди назад?
Кудою?
Іду сюди.
О.
Подивись.
Її там все нема.
Може, дуже щось може відтрясуться.
О! Ну драбина вообще надійна.
Я думаю, вона...
Смолі тільки притягнули.
Вона аж на, на самі перші, на самі перші поверх нас доведе. О, двері відкрилися. Сходи.
Йдемо краще назад.
Це сходи нас, певно, на перший поверх йдуть.
Полюбасу.
Тоже вийдуть. Такий самий, певно, вихід. А там теж, певно, сходи.
Брат, ми знайшли, ми знайшли косметику від Шанель.
Що там? Ух ти, яка колба. Я колись на уроці вчительці хімії таку побив, вона заставила мене відкупляти, але я так і не відкупив. Що? Опана.
Але...
Яке гарне дзеркальце.
А де, де вона?
Ну, Арсен, куп'ю. Зараз даху кину.
Шанель Паріж.
Арсен, я зараз даху кину.
Давай. Момент! Охота на мамонта! Давай!
Наберемо!
Ти завалив його!
Ні.
Ключі? О.
Ой, ви скільки ж тут?
Ого, кайф. Скільки ключів різних.
О, це може прийти до нашого шкафчику школи.
Багато ленти.
<laughs>
Пружинка така, класна.
Арс.
А. Давай. Ох. Що це, це труп чи що це?
Да. А ні, ні, це здається.
А.
Я дивись, ти тут не не хотів йти.
Ну. Що?
Там екран.
Фу, йомаю.
Може бути, бачиш. Там робочий.
Та може бути. Та може бути охорона. От оця територія, бачите, оцей квадрат. Отам вона робоча. По-любому робоча. Євровікна вставлені. Кістки.
Я буду Дід Мороз. Я Дід Мороз буду.
<laughs> Така от труба. Вентиляційна, напевно. Вентиляція. Ау! О! О! Добрий день! Є щось поїсти? А, тільки кістки? Я поняв, дякую. І вам всього найкраще. А! Нас закрили! Нас закрили! А, пошуткував.
Шутейка.
Знайшов сходи?
Три сходинки.
А, ну хватає, правда?
Ну, якраз для евакуації.
О, супер. Ну, а я, наскільки я розумію, евакуація має бути швидка, правильно?
Ну, а ще три сходинки, далі
О, три сходинки, а, а потім, щоб пошвидше.
там же польот.
Це щоб рівно стати в стойку, знаєш, щоб прилетіти правильно.
Мені цікаво, як вони це зрізали.
Дивіться, рів. І вода.
Ага, рів. Тут копали, значить, і от колобанька така.
Ну ж там і глибоко воно?
Може. А оце коптілка, наскільки я розумію. Тут коптили вже готове м'ясо.